Казка про дівчинку мову. У синьому-синьому небі над широкими-широкими полями жила була маленька дівчинка, звали її Мова. Мова була незвичайна, вона була схожа на веселку, тому що вміла розфарбовувати все навколо своїми чарівними словами. У неї було чарівне намисто, і кожна намистинка була маленькою літерою. Коли мова всміхалася, з її вуст вилітали ні, не просто слова, а справжні дива. Одного разу мова прогулювалася садом і помітила, що квіточки якісь сумні, без запаху. "Ой, – сказала мова, – їм не вистачає мого чарівного слова". Вона простягла руки і тихенько промовила: "Квітка". І тільки но це слово пролунало, як уся клумба одразу ожила. З'явилися червоні троянди, жовті соняшники, сині волошки та тендітні ромашки. А іншим разом вона почула, що пташки співають, але не можуть між собою домовитися. Це тому, що вони забули, які слова потрібні, здогадалася мова. Вона підняла долоньки і голосно сказала: "Щебетання, пісня, радість". І тут же пташки почали співати так гарно, як ніколи. Їхні пісні полетіли високо-високо. Але найбільше мова любила гратися з дітками. Вона знала, що коли люди говорять, вони використовують її чарівні намистинки літери. "Коли ви говорите про маму, ви використовуєте мої найкращі букви, – сказала мова. Коли ви просите казку, ви просите мої найцікавіші слова. А коли ви говорите дякую, ви робите мої слова чарівно добрими". Мова завжди була поруч. Вона чекала, коли хтось із діток захоче сказати щось важливе, щось лагідне, або просто спитати, а що це таке? "Пам'ятай, малятко, – шепотіла мова, – я завжди з тобою. Я твоя рідна українська мова. Чим більше ти мною користуєшся, тим я стаю сильнішою. І тим яскравіше розквітають квіти і співають пташки". Ось чому ми відзначаємо День писемності та мови, щоб подякувати дівчинці мові за всі її чарівні слова і букви, які роблять наш світ таким прекрасним. Кінець.